Да, там можна садити огірочки на зиму в квартирі. У-у-у! Турбіна, друзі, я... Термопаста? Та ні. Просто. <laughs> Ви таке любите, я знаю. Розбирати, чистити. Наперед я поставив два кулери. Привіт, друзі. Ні, я не здурів. <laughs> Саме так приїхав цей ПК. От вам скріншот покупки з OLX, переписка. Там ще дзвінки були, але то таке вже. <laughs> Я просто в шоці, дуже давно такого не бачив. Що ми тут бачимо? От таке якийсь матеріал. У нас от таке щось запаковано. Так, одіяло. А, це навіть не одіяло, це якась кофта. Мені трошки... <laughs> Так, давайте перчатки вдіну. Отакі перчаточки модняві. Да, ну під такі задачі саме те просто. Хтось там писав, що я хірург. Так, у нас тут якась кофта. І ми бачимо... Ага. Так, монітор. Угу, тут ще є. О, боже мій. Може комусь... <laughs> Треш. Кофта ще одна. Ой, боже. Так. Кабелями там все перемотано трішки. Зараз я дістану, бо там, ну, ми одразу бачимо стан. Це, до речі, дуже... Фу, як воно неприємно пахне. Це, до речі, класна модель монітору. Зараз я вам все покажу. Так, кабель відключу від нього. Я думаю, там павук мертвий в нас. Да. Я думаю, я вже зміг вас в інтригу ввести якусь мінімальну. Ви там пишете, що... Боже, воно то вода, воно підсмердює. Кабель. О, Боже. Так. Незручно це все, але я вирішив показати вам таку нетипову розпаковку. Кабель ВГА і кабель живлення 220. Там ще кофти якісь. У нас ще кабель живлення і перехідник. Дивіться, який дивний. Бляха. Дивіться, який дивний перехідник. От так от. Я знаю, що там є різні, я бачив різні. Але аж отакого урізаного DVI я ще не бачив. Asus. Окей. І кабель живлення від самого системника, так розумію. Там ще у нас мишка. Вона дуже легесенька, майже нічого не важить.
Приймач є. Батарейки нема. Ну, якась дешева мишка. Отака безпровідна. У нас тут приймач, і мені здається, я знаю, від чого це. Я розмову не записував, але треба людині написати. Цей ПК просто стоїть вже більше тижня. В нас же ж тут приймач від мишки ось, я так розумію. Він мені казав, типу, я не хочу, там трошки не розчитав, типу, комісія туди-сюди. Я не буду вам класти клавіатуру, бо вона теж грошей стоїла. І, типу, я не буду, ви не проти, я покладу вам мишку, а клавіатуру не буду. Я кажу, то хорошо, не кладіть. Мені та клавіатура все одно, типу, толку від неї ноль. І от, я так розумію, приймач забувся. Треба написати людині, серйозно. Так. Давайте буду виймати, ставити на стіл і вже продовжимо з нормального ракурсу. Це все поїде на смітник зараз, не поїде, а піде. Корпус тут насправді набагато краще, ніж в тих ПК, напевно, у всіх ПК з цієї рубрики, що приходили раніше. Дивіться, він прям в ідеальному, можна сказати, стані, реально класний. Наклеєчка процесора Phenom 2. Всі заглушки на місці, оце мені подобається теж. Тобто все цілесенько, всі заглушечки. Тут навіть немає картрідера, який вже дуже застарілий. Все на місці, мені дуже подобається. А по задній частині мене інтригує чорний блок живлення. Я надіюсь, що там щось нормальне. І от така у нас відеокарта. Вона низько посаджена, мені цікаво, чи це не робочий основний слот на материнці. У нас і тут знизу в корпусі, дивіться, яка краса налипла. То давайте вже відкривати і дивитися. Ну реально, стан корпуса мене дуже порадував. Я навіть не знаю, чи варто його перезбирати в інший, але все ж таки перезберу. Хоч, бо я придбав на OLX за 100, там, не пам'ятаю, чи за 200 гривень Укрпошти вже дуже-дуже давно корпус. Ті, типу ігровий такий, але з дефектом. І... Оу. Оу-оу-оу-оу. З дефектом. Але я той дефект вирішив. Оце треш. Так, окей. Окей. Давайте розбиратися. Блок здоровецький, пломба ціла. Скільки ватт? Не до кінця можу зрозуміти так. Перевернутий. А, 450. Ну, непотужний якийсь. Угу. Ось така штука. Ми любимо це, да? Пилючку цю. Угу. Але бачимо навіть кабель в опліточці. На 20 плюс 4. Материнка непогана. Одна планка оперативки. О боже. Окей. Навіть не знаю, з чого почати.
Друзі мої, прервемося, але ненадовго. Новенький розіграш. По минулому розіграшу термопасти уже в описі результати в інстаграмі виставляв. Новий розіграш нарешті толковий. Мишка Hator Pulsar у чорному виконанні.
Умови, як завжди, максимально прості. Бути підписаним на цей канал, написати коментар цікавенький, там пару слів хоча б, і написати, що ви приймаєте участь у розіграші, і бути підписаним на мій інстаграм. Ну і, звичайно ж, за бажання поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Бажаю всім успіху! Далі будуть розіграші тільки-тільки кращі і кращі.
Дивіться на. Так. Окей. Якийсь пакетик. Давайте одразу викину. Можливо, там в ньому щось було в тому пакетику, не хочеться перевіряти. Бачимо HDD-шку. Ось в такому все. Можна посадити огірочки на зиму в квартирі цій землі. Я хочу одразу вийняти оперативку. Мені дуже цікаво, що там за оперативка. Так, DDR3 це зрозуміло. Через камеру я не бачу. Можливо, ви вже побачили. Що у нас тут? 2 гігабайта. Ну, це не сильно круто. Але добре, що в мене є оперативка і тут 4 слоти. А значить, навіть розсипуху, але все ж таки 8 сюди можна накидати навіть розсипуху, яка взагалі нічого не коштує, по 2 гігабайта, маю на увазі планки, вони взагалі дешевущі. Жорсткий диск закріплений з двох сторін. Мене це здивувало. Давайте відеокарту знімати. В принципі, я вже можу подивитися, що там на наклейці написано, хоча вона там перевернута з такого ракурсу, але давайте подивимося вже разом. Які ваші ставочки? Прикольно, що у нас збоку для кабелю живлення роз'єм. Там все теж дуже жорстко. Ууу! Йоу! Турбіна, друзі, я не очікував. Я зараз серйозно. Я розумів, що там щось прикольне насправді через ці порти. Я ще не знаю, що там за модель, чесно, але зранку, коли я знімав, я думав, що тут жовті порти. А, вони на камері вам теж передаються більш жовті, вони такі зелено-салатові. Вау! Просто! Це дуже круто. Не знаю, чомусь я дуже радий бачити XFX версія з турбіною. Ну, турбіна, звісно, в такому стані, там забита добре, але я дуже радий таку версію тут бачити. Я так розумію, це щось від Nvidia, да? Так, я ще не я вже подивився на наклейку, але ще не зрозумів, що там за версія карти. Так, 200. А, GTS 250?
Та ладно. Тут реально всього-навсього GTS 250. Така красива версія GTS 250. Блін, я думав, тут, знаєте, яка GT-шка, GTX там 650 якась, ну хоча б щось таке. GTS 250, ну це чисто офісна карта, по суті. Але версія, я думаю, ви згодні. Дивіться, яка вона товстенька ще й така. Красива така. І всього-навсього GTS 250. Що? Так, і 2 ГБ оперативки. А, ну, в принципі, все складається. А, я трішки розчарований. Так, давайте знімати задню стінку і глянемо, наскільки там HDD-шка. Так, з іншої сторони я вже гвинт відкрутив. Відключаємо його. Оце історичний слой. Так, скільки там у нас гігабутів? Скільки гігабутів? Під історичним слоєм пилу у нас Hitachi на 500 гігабайт, 7200 обертів. Окей, не найгірший варіант. Змінив вам ракурс, щоб було краще видно. Хочу зняти кулер процесора. <laughs> Термопаста? Та ні. Просто. <laughs> Я давно такого, отакого прям давно не бачили. Ми. Ну, я думаю, ви теж. Вау, мікроцивілізація під... <laughs> І термопасти просто немає. Знаєте що, я хочу одразу відкрутити. У, ви таке любите. Отак от. Тут у нас отак. Ви таке любите і не брешіть, що ні. <laughs> Вау. Давайте відключу все живлення. До речі, напевно, на live канал випущу відосик про збірочку з 4080 Super. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Ось такий у нас процесор 2008 року. В принципі, до цієї збірки good, але, звичайно ж, в цю материнку реально можна щось потужніше поставити. Набагато потужніше. Покажу детальніше. Стан. Термопаста колись була. Блок живлення у нас в такому от стані. Я зараз все зніму, почищу. Ось детальніше вам Маркування блока. Чекаю вашу оцінку забрудненню. Трішки ось з цієї частини блок протер, хочу, щоб ви звернули увагу, дивіться, він в матову таку краску покрашений. Красивий. Тут у нас логотипчик. Хто щось знає за ці блоки, напишіть, бо я такий в компах з OLX перший раз зустрічаю. Тут у нас плівочка. Та нібито так. Да, у нас там навіть плівочка не здерта, треба здерти. Кулер там такий стоїть глянцевий, 140-ка. Зараз буду розбирати, чистити карту. Все, що я зробив, це тільки отут от трішки пилючку здув. Давайте будемо її розбирати, чистити. Дивитись, що там у нас по стану взагалі. Так, надіюсь, розфокуса не буде, бо я зараз не бачу, що там у нас за кадром. Так мені подобається цей зелений колір. Серйозно. Оцей гвинт я не розумію. До чого це він там? Ну, взагалі, я зрозумів, але я не зрозумів в тому плані, що до чого це він тут такий дивний. Так, окей. Все пересохло і, звичайно ж, знімається майже разом з роз'ємом, але не до кінця. Ось такий тут радіатор у нас. Не дуже великого розміру, да? Тут все продуває турбіна. Ну тут, до речі, не так все страшно, як я очікую. Я думав, буде так забито, як у бджіл. Так, ну це вже в топ-3, напевно, найгрязніших відеокарт на цьому каналі. Так. На скотчик у нас тут кулер.
Так виглядає турбіна. <laughs> Я думаю, пилу я вам показав достатньо. Вже буду чистити за кадром. Це все, ой-ой-ой, посипалося. Не дурно у мене для старих ПК є стара версія. Оу, я вже і тут все Що робити? Який жах. Я зараз це все буду за кадром чистити, бо це просто треш. Цікавий останнім часом на лайв-каналі. Люди якісь неадекватні трохи пишуть там, що я якийсь там клоун, який щось там накупляв з Аліекспресу годинників і браслетів. І тепер сидить, хвалиться. Окей, за годинник він там собі пред'явив. Не зрозумів, що за годинник. Якщо вже так цікаво, є люди, яким цікаво, що в мене за годинник. Я там не зрозумів він за годинник, окей, але ви розумієте, наскільки там зла сидить людина? Не розумію, чому заздрісна, напевно. Не зрозуміло, чому вона заздрить при цьому. І що навіть придумала про браслети щось. Я в захваті від цих людей. В такому стані у нас термопрокладки і термопаста. Просто шматком. А, слухайте, вона навіть така, не сильно засохша, ну не до кінця.
Можливо, її міняли колись. Всередині, як бачимо, вона взагалі навіть ще тянеться. Дуже тяжко відставала. Термопрокладки всі, звичайно ж, потекли. Бачите, все таке, як жирне нібито. І вони прям наскрізь там трішки протекли. Добре, зараз все буду чистити за кадром, я тут вже все просто засрав. Як думаєте, що прийшло мені в оцій коробочці з OLX за 650 гривень разом з доставкою, бо оформлене було за 500? Навушники HyperX Cloud Alpha, не S, попередня сама версія. Навіщо їх замовив? Ну, по-перше, вони там чуть-чуть з дефектом, кабель потертий сильно. Але я їх замовив заради амбішур. Амбішури в ідеальному стані, звичайно, зараз їх відітру. По ціні амбішур замовив, бо на моїх Cloud Alpha S просто треш. Ну, це не оригінальні амбішури, вони вже так, вони трішки там потріскались, потім облізли ось так за 3 дні. Це від такстарів. І от я звідси зніму амбішури. По суті, купив ці вуха по ціні самих амбішур. Я думав оголів'я змінити, але на моїх воно ось таке. І все ж таки не буду міняти, хоча воно зсередини вже потріскане. Ну, ще подумаю. А ці навушники, якщо комусь потрібні, можу віддати, але доведеться докупити нормальні амбішури до них. Монітор, друзі. Ось точна модель. 20-дюймовий. Samsung. Цікавий він своєю. У мене тут вже такий, ну, грязно так із-за цього ПК. Цікава модель тим, що у нього є регулювання по висоті, але дивіться, як воно відбувається. Отак натискаємо і сильно треба натиснути, у нас там прокручується така штучка, тобто, ну, він регулюється по висоті вверх-вниз. Зараз буду відмивати корпус, цей, в який буду збирати. Хочу показати вам просто, дивіться, от глуха передня панель, але тут стоїть кулер. Але забір повітря у нас знизу. Мені от не подобається те, що тут, бачите, у нас пильник класний, нейлоновий пильник. Не знаю, чи він знімається. Вибачаюсь за такий кадр зйомки. Дивіться, нейлоновий пильник, який ми можемо зняти і помити, піти. Класно. При цьому мені не подобається те, що тут все ж таки зробили маленьку... Боже, яка вона все грязнюща, зараз це все буду мити. Маленький забір. Тому я думаю, це тут обріжу. Ще зроблю більший тут забір повітря. І корпус цікавенький такий. Ну, побачите зараз, як я все зберу. Тут і під блок живлення, там пильник, який витягується, дивіться, теж нейлоновий. І тут у нас кулер назад такий цікавий, виконаний так з сіточкою. Наперед я поставив два кулера 120-ки з підсвіткою червоною від Вінга. Красиві, дуже-дуже яскраві, Саме такі я хотів. У мене було з синьою підсвіткою кулери є, але в них підсвітка тільки по контуру. Тому це буде не так красиво. Я покажу, як воно прикольно виглядає, коли вдіта передня частина. Ну і на передній частині я там зробив виріз знизу більший, як і планував. А з синьою було би прикольніше, бо в нас в корпусі вже присутня синя підсвітка. Так як уже те, що кабель живлення процесора на таких старих блоках не дістає до самого живлення процесора, коли він розташований знизу, це вже база, то довелось використати кастомний кабель на живлення процесора. Да, в таку збірку довелось запихати кастомний кабель на живлення. Ось такий ПК вийшов. Я спеціально ранку дочекався, щоб показати вам цей корпус в кавичках у всій красі, щоб у вас не виникало питання, чому я купив його за 200 гривень. По-перше, ця кришка передня була аж зламана, вона не відкривалася. Ну, оця, вона має відкриватися, там дисководи, вона не відкривається. Її довелось заклеїти, вона була скотчем приклеєна, там куски клею були зверху. Ну і взагалі він ось в такому стані, це скло не протирається, воно вже просто заматоване. А загалом корпус прикольний тим, що у нас і зверху тут підсвіточка. Чому я хотів спочатку з синьою підсвіткою кулери поставити. У нас тут USB 3.0 є, і є у нас картрідер під флешки. Ну і колись тут були кнопки для регулювання швидкості обертів кулерів, але їх тут немає. І так, Metro Last Light на medium пресеті, бо на високому поганенько, там в районі 30. Тут більш-менш. Ну, зараз побачимо вже в відкритому геймплеї, як вам графіка в цій грі. От про що я, до речі, говорив, да? На меншій діагоналі монітора графіка виглядає набагато приємніше, ніж якщо запускати там низькі налаштування на Full HD. А Full HD мав на увазі 27 дюймів, 24. От якщо взяти 20 дюймів, то навіть на низькій графіці виглядає все набагато краще. В тому ж числі, якщо брати Full HD, але дюйма 22, а не там 27-24, теж там на ой-ой-ой, на низьких налаштуваннях буде набагато приємніша графіка, ніж ось таким чином. Так, в мене є гвинтівка. Я пам'ятаю цей епічний момент. Давайте одразу, я то можу за пулемет? Не можу. Йо, а чого так тут? Чого так жорстоко? Взагалі нічого не розібрати не можна. Дуже епічний момент, я його пам'ятаю. Піднімається навіть до 80, і це важка сцена. Реально важка сцена, і ми бачимо 70 навіть кадрів. Хоча й не постійно. Євротрак симулятор. До речі, як вам нова менюшка, як на мене, нарешті вони її обновили. Вилетіла гра. SnowRunner теж не запускається. Skyrim, на жаль, теж. Відьмак. Не 3. Відьмак 2.
30 FPS. Трішки він ще підвисає. Да, ви бачите, який рівненький у нас час кадру. Ну, така відеокарта. Just Cause 2. Взагалі в цій ігри класна графіка, як на мене, на свій час. Просто суперова. Деталізації дуже багато. І ми бачимо 60 кадрів з вертикальною синхронізацією на гарних налаштуваннях графіки. Тобто, в принципі, цей ПК чудово підійде для тих там незаядлих геймерів, хто сильно там ще в Metro Exodus не награвся із сучасних ігор типу Stalker 2. Пройти ті самі Stalker, перепройти Just Cause побігати, тільки Just Cause може зайняти годин 20. Тут є що робити реально. Я не знаю, я в дитинстві, напевно, награв цю гру годин 100, чи може більше. Ходив там сам собі придумував різні сюжети. О, тут дуже величезна карта, робити просто можна безкінечно, все підряд. І в цьому плані цей ПК чогось вартий, насправді. А про задачі по типу посерфити в інтернеті взагалі мови не йде. Він з цим прекрасно справляється, він доволі шустро працює після всіх налаштувань, враховуючи ціну. Як на мене, це гарний варіант. Так, це не щось рекордне по типу того ПК з 1060, але знову ж таки, розумієте, про той ПК за 1060 багато хто писав, що вау, як пощастило, come on. Ви бачили його стан. Ніхто б з вас насправді такий ПК з описом по типу «продам комп'ютер», де не написано навіть характеристик, не купив би. Реально так пощастило, ну так в тому і суть рубрики. Я для вас шукаю на своєму досвіді, можу знаходити хороші варіанти. Ви бачили його стан. З звичайних користувачів мало б хто, ну, потрібно було б ще докупити термопасту і абсолютно все, щоб його почистити, встановити Windows, підготовити до роботи і тому подібне. І, по-перше, ризикувати.
Записую цю вставочку вже коли демонтував відео, і хочу сказати, що той ПК вже забрав підписник по собівартості, і я його зустрів на OLX з моїми фотками, бо я йому просто ще пофотографував його, ну і коли я для прев'юхи фотографував, скинув ці фотографії йому. Він його виставив на OLX за 6500. 6500! Я розумію, що ви мені пишете, що я там дуже дешево щось десь купив. Ну, звичайно, якщо отако, то такий компуктер ігровий виставили за 6500, ну, це треш.